Єзекіїля, 17 розділ. І було мені слово Господнє таке: Сину людський, згадай загадку і склади притчу Ізраїловому домові. Та й скажи: так говорить Господь Бог, великий орел великрилий, з широкого розгорненими крилами, повний різнокольорового пір'я, прилетів до Ливану, і взяв верховіття кедру, чубка галузок його обірвав і приніс його до купецького краю у місті гандлярів, поклав його, і взяв він з насіння тієї землі і посів його до насінневого поля. Узяв і засадив його над великими водами, немов ту вербу. І воно виросло і стало гіллястим виноградом, низькорослим, що обертав свої галузки до нього. А його коріння були під ним. І стало воно виноградом, і вигнало віття, і пустило галузки. Та був ще один великий орел, великокрилий та густоперий. І ось той виноград витягнув пожадливо своє коріння на нього і свої галузки пустив до нього, щоб він напоїв його з грядок свого засадження. Він був посаджений на доброму полі при великих водах, щоб пустив галузки та приніс плід, щоб став пишним виноградом. Скажи, так говорить Господь Бог, чи поведеться йому, чи не вирвуть коріння його і не позривають плоду його, так що він засохне. Усе зелене галуздя його посохне, і не треба великого рамена та численного народу, щоб вирвати його з його коріння. І ось хоч він засаджений, чи поведеться йому, чи всихаючи не всохне він, а тільки доторкнеться його східній вітер. Він усохне на грядках, де посаджений. І було мені слово Господнє таке: скажи ж домові ворохобному, чи ви не пізнали, що це? Скажи, ось прийшов вавилонський цар до Єрусалиму, і взяв його царя та його князів, і відвів їх до себе до Вавилону. І взяв із царського насіння, і склав з ним умову, і ввів його в присягу, і забрав потужних землі, що це було царство низьке, щоб вони не підіймалося, щоб дотримувало його умову, і було їй вірним. Але той збунтувався проти нього, послав своїх послів до Єгипту, щоб дали йому коней та багато народу. Чи йому поведеться, чи втече той, хто робить таке? А коли зламає умову, то чи врятується він? Як живий я, говорить Господь Бог, у місці царя, який поставив його царем, той, що погордив його присягою та зламав свою умову з ним, помре в нього у Вавилоні. І фараон не поможе йому на війні великим військом та численним народом, коли насиплють вала та збудують башту, щоб вигубити багато душ.
І погордив він присягою, щоб зламати умову, хоч дав був свою руку, і все те зробив, тому він не врятується. Тому так говорить Господь Бог: як живий я, присягу мою, якою він погордив, та умову мою, яку він зламав, дав це на його голову, і розтягну над ним свою сітку, і буде він схоплений в пастку мою, і спроваджу його до Вавилону, і розсуджуся з ним там за його спроневірення, яке він спроневірив проти мене. І всі втікачі його з усіх його полків попадають від меча, і позосталі будуть розпорошені на всі вітри. І пізнаєте ви, що я Господь говорив. Так говорить Господь Бог. І візьму я з верховіття високого кедра і дам до землі, з чубка галузок його вирву тендітну, і сам посаджу на високій та стрімкій горі. На високій горі Ізраїлевій посаджу її, і вона випустить галузку, і принесе плід, і стане сильною кедриною. І буде пробувати під ним усяке птаство, усяке крилате буде перебувати в тіні його галузок. І пізнають усі польові дерева, що я Господь, понизив високе дерево, повищив дерево низьке, висушив дерево зелене і дав розцвістися дереву сухому. Я Господь говорив і вчинив.